Сучасна історія Визирської громади фактично веде відлік з 1994 року, початку розбудови на її території транспортного вузла ТІС. Засновники цього великого інфраструктурного проєкту вибудували роботу групи підприємств ТІС як соціально відповідального бізнесу. Все почалося з того, що Трансінвестсервіс було перереєстровано з міста Южне у село Визирка, тоді ще Комінтернівського, а потім Лиманського району. У 2005 році засновники ТІС започаткували у Комінтернівському районі роботу благодійного фонду соціального розвитку та стали його найбільшими донорами. Завдяки коштам фонду, а насамперед ТІСу, було заасфальтовано дороги у селі Визирка, відремонтовано амбулаторію у селі Петрівка, Красносільський дім-інтернат, майже заново відбудовано школу у Кремідівці. У 2007 році ТІС збудував у селі Визирка сучасний корпус загальноосвітньої школи та відкрив центр дитячої творчості, де навчалося 120 дітей. Відремонтував дитячий садок, будинок культури та амбулаторію. За 7 років існування фонду тільки на благоустрій Визирки було витрачено понад 15 мільйонів гривень. У цьому селі було відкрито офісний центр, де мали змогу реєструватися підприємства, які виникали навколо ТІС. Завдяки цим крокам у бюджет сільради пішли великі гроші від податків. Таким чином, вже у 2010 році Визирська сільрада мала найбільший бюджет серед усіх сіл Одеської області. Навіть ті 10% від надходжень, що залишалися у сільському бюджеті, давали змогу покроково відновляти соціальну інфраструктуру села, насамперед ремонтувати дороги. Благодійний фонд підприємства ТІС, який з 2011 року існував тільки на власні відрахування, на допомогу та фінансування різних соціальних проєктів, тоді витратив понад 30 мільйонів гривень. Найбільший розквіт цієї території почався після проведення реформи децентралізації. У Визирську сільську територіальну громаду у 2020 році об'єдналося 19 сіл, з яких було створено 5 старостинських округів. Завдяки видаткам потужних підприємств ТІС, які складали левову частку надходжень до 80%, перший річний бюджет Визирської СТГ склав понад 300 мільйонів гривень, 60 мільйонів з яких у вигляді реверсної дотації повернулися у державний бюджет. За два довоєнні роки у громаді була проведена велика робота задля поліпшення умов проживання мешканців сіл, залученням коштів сільського, обласного, державного бюджетів та благодійних фондів. Було відремонтовано та побудовано понад 50% доріг.
Серед таких в'їзні дороги до сіл Любопіль, Порт, Нова Вільшанка та Першотравневе. За останні часи було модернізовано вуличне освітлення, проведен капітальний ремонт багатьох башт Рожновського з облаштуванням автоматичного обладнання, відремонтовано усі водогони, облаштовано бювети з питною водою у Визирці та Першотравневому, розпочато будівництво каналізації у селі Визирка. Було відкрито сучасний ЦНАП з робочими місцями у селах Визирка, Першотравневе та Любопіль. Збудовано нову визирську амбулаторію, завершено перший етап капітального ремонту Першотравневого будинку культури, капітальний ремонт харчоблока та їдальні у Першотравневому ліцеї, капітальний ремонт гімназії у селі Любопіль. В цей період приводилися до ладу центральні площі, паркові зони, будувалися дитячі та спортивні майданчики. По всіх селах громади збудовано оптиковолоконну мережу задля користування сучасними послугами інтернету. За час від створення Визирської СТГ на її території були впроваджені інвестиційні проєкти, збудовано вітряну електростанцію та відкрито вустричну ферму на березі Тилігульського лиману. Визирська громада була обрана для участі у швейцарсько-українському проєкті «Десайт», мета якого – вдосконалити роботу закладів освіти. У 2023 році завдяки цій співпраці освітяни Визирської громади розробили стратегію розвитку освіти Визирської громади до 2030 року. У Визирській СТГ йде до завершення розробка комплексного плану просторового розвитку території, що допоможе більш ефективно використовувати свої земельні ресурси. У 2020 та 2021 роках на розвиток Визирської громади інвестовано власних коштів понад 198 мільйонів гривень. Цей рух перервала війна. Наразі розробляється спільно з державною установою Інститут ринку і економічно-екологічних досліджень НАН України стратегічний план післявоєнного розвитку Визирської громади на 15 років. Планується будівництво трьох індустріальних парків на території громади, залучення інвестицій у рекреаційний комплекс. Розробляється єдиний генеральний план усієї громади з розміщенням привабливих для інвестицій об'єктів та набережною навколо Тилігульського лиману. На території Визирки планується будівництво міста Візир для проживання людей, що працюють або будуть працювати у Визирській СТГ. Завдяки цим впровадженням планується збільшити у 5 разів кількість робочих місць на території громади від довоєнних показників та збільшити середню зарплату в промисловому і транспортному комплексі в еквіваленті до 1000-1200 доларів США, щоб до громади надходило у вигляді податків від 1 мільярда гривень на рік протягом 5 років до 2 мільярдів гривень через 15 років.
Такий розвиток можливий, коли громада та соціально відповідальний бізнес будуть здійснювати спільні зусилля для того, щоб на цій території люди мали гарну роботу та цивілізовані умови життя. Це і є наш шлях до Європи.